Нічого страшного. Ми ще не таких переживали. У нас був злодій і пережили, так і цього переживемо. Що він зможе? Нічого він не зможе. Це що від нього залежить? От плішивий карлик, якщо той, що схоче, той і зробить.
Трамп нероз- неодноразово заявляв, що він зможе зу- зупинити війну за двадцять чотири години.
Та то що? Та, та не зупинить він нічого за двадцять чотири. Що він може зупинити? Що він втягне Америку в війну з Росією? Поговорить, полякає плішивого, злякається плішивий, щось зміниться, не злякається, нічого не зміниться. Та й все. За, за карліком Китай стоїть.
Це е, буде погано, скоріш за все, для нашої країни. Для... Я сам військовий, і я очікую е, негативних наслідків.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.